Всім привіт! Ви на моєму каналі, і це повернення рубрики, з якої я починала вести цей канал, а саме реакції на кей-поп кліпи. Повернення цієї рубрики я розпочну з пісні Somi Ice Cream. Взагалі ця пісня максимально літня, і вона асоціюється у мене саме з кей-поп виконавцями, тому що не згадаю жодного там американського співака, який мав пісню з такою назвою. Але все-таки номер один по назві такої пісні, це, звісно, є співпраця Селени Гомес з Blackpink, це прям forever, I like it. Тож давайте будемо дивитися ем, і реагувати на цю пісню. Я вже в окулярах, а це означає те, що переді мною вже є кліп, і ми розпочинаємо його слухати вперше. Сподіваюся, не останнє. Погнало. Такий екранчик з телевізором. Дуже, не знаю, перше, що спало мені на думку після перших секунд, це морозиво якесь. Таке bubblegum. Не знаю, такі асоціації у мене.
Yeah, I'm sweet as shit, make you sick. Got you acting like you ain't had a sugar high. Yeah, I know, I know this. Got you with, got you feeling like you could taste it one
Ну, далі воно... Далі пісня стає більш, що ли, дорослою, я не знаю. Більше Сонмі, тому що початок це наче щось з дитячої, з дитячої пісеньки, а далі у нас виходить Сонмі.
more time. If it gets any hotter, I'll be melting the butter. If it gets any hotter, if it gets any hotter, I'll be melting the butter. Come and get if you wanna. Ooh, yeah, I'm like ice cream. Oh, yeah, oh, yeah. Got you wishing you could, you can try me. Oh, yeah, oh, yeah. Only if you've been good, if you bite me. Brain freeze, baby, maybe you should. I'm like ice cream.
Вау! Не знаю, воно звучить якось по-новому. Не скажу, що вона прям не освіжає, як бачите, ні. Але звучить воно дуже круто і по-новому. От. Поки що головна теза, те, що це щось нове. О, це я бачила в Тіктокі.
I know what you like, what's your type, what's Your flavor, baby.
О.
I know how to make it right. Got your love on ice, I'll be nice. If you're lucky, maybe you can have another try.
Достатньо трохи ще така американська поп-музика, тобто я, ну, я, конечно, слухаю кей-поп, я слухаю багато кей-попа, але відчувається також вплив західної культури, от прям американський поп, прям дуже в, в цій пісні, він прям є великою частиною цієї пісні. Це, в принципі, логічно, тому що Сонмі, я думаю, дуже легко якби прив'язатися, відв'язатися, або просто поєднати в собі дві такі аудиторії, двоє культур, скажімо, кей-поп, американську поп-музику. От в ній прям ідеально поєднується, тому що вона наполовину американка, наполовину корейка.
Oh, if it gets any hotter, I'll be melting the butter. If it gets any hotter, if it gets any hotter, I'll be melting the butter. Come and get it.
Максимально нагадує Fast Forward, Fast Forward саме по атмосфері і по структурі, і саме приспів. Оце предприспів, оцей, як, ну, мені здається, якщо підставити, вони будуть дуже схожими за атмосферою.
Yeah, I'm like ice cream.
Ну, приспів, ну, це просто отпад башки. Це ідеально, це перфекто, це бомба, граната, пушка. Ну, є, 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 є.
You wish you could, you can try me. Oh, yeah, oh, yeah. Only if you've been good, if you bite me. Brain freeze, baby, maybe you should. I'm like ice cream. Oh, yeah, oh, yeah. Only if you
О, щас. Єдине, що мені не подобається, напевно, мінус, це оця попереком. Ну, виглядає дивно і, не знаю, якщо буду вчити цю хореографію, ну це буде максимально крінжово, це буде максимально... Не знаю. <laughs> Я, ну, я хотіла вивчити цю хореографію вже, але, ну, якщо, типу, плечами, плечима мені ще подобається, то, ну, ні. Хоча, попробуємо. Тут був якийсь сюжет, по-моєму, але я його пропустила прям, ну, капець. Можливо, те, що, типу, вона бігала за морозивом, або його хтось вкрав. Така була просто, я не знаю, я тільки щас зараз помітила якийсь натяк на сюжет.
If it gets any hotter, butter.
Оце теж офігенна частина.
If it gets any hotter,
Ой, що там написано, ладно.
I'll be melting the butter.
А, подождите, це актор якийсь? Він десь грав? Чи ні? Боже, морозиво наче про... Ой, морозиво наче про морожено. Кліп наче про морозиво, а у мене як наче про якусь жару співається в цій пісні, боже. Щас, секундочку, треба передохнути. Так, це воно якийсь актор. Чи ні? Ну, виглядає як актор якийсь. Ну, якщо знімається в кліпі, як мінімум він хоча б там наполовину є актором якимось. Тож, оця, боже, оця частина кліпа була дуже схожою. Зараз. От. Я можу перегорнути. Вот. Ось ця, коротше, будинки ось ці, вони дуже схожі на пісню Ice Cream Blackpink і Селени Гомес. Не знаю, ну, дуже схоже, тому що вони ж в кліпі теж були, типу, будинки, але вони були більш рожеві і посередині був якийсь кущ. Оце єдине, що я запам'ятала.
Yeah, I'm like ice cream.
Так,
Oh yeah, oh yeah. Got you wishing you could, you can try me.
я чую дуже прикольні TikTok нотики, ну реально, можна якийсь тренд, ну я думаю, оця навіть хореографія з самого ідеально підійде для TikTok тренда. Ну, зараз просто, мені здається, випустять, е, кей... Ой, випустять танцювальну практику і всі будуть робити саме кавер на цю пісню, тому що перша Сомі популярна пісня літня, крута і, ну, оце рух плечима, ну, просто my forever, my like it, I like it. В такому плані.
Only if you've been good, if you bite me, brain freeze, baby, maybe you should. I'm like ice cream. Oh yeah, oh
Ну, реально якийсь актор.
Come and get your ice cream.
О, боже, нагадала якусь пісню.
Once you taste some, you be coming back for more. Come and get your ice cream, so soft. Once you taste some, you be coming back for more.
Боже, м- я відчуваю, я відчуваю, я відчуваю душею якісь схожі нотки на якусь популярну, таку, напевно, легендарну пісню, можливо, навіть не з кей-попу. Вот. О, Теді, подожди, Теді це не той, що пи-, е, писав, не знаю, пише пісні до, для Blackpink, наче. От, артист. От, я хочу послухати ще початок.
Yeah, I'm sweet as shit, make you sick, got you acting
Також, от, також ця пісня нагадує, знаєте, що от на, на дворі десятий рік американські жіночі гурти випускають треки. От ця пісня максимально передає таку атмосферу. От я знаю, ну дуже, я кажу, в ті роки дуже слухала американську музику, але от Fifth Harmony, якось так називається, або от Wasabi, що співають, Little Mix, от максимально віє така атмосферка від цієї пісні. Вау.
like you ain't had a sugar high. Yeah, I know, I know this got you it, got you feeling
Ну, така. І Сонмін іде, Сомі іде ця пісня. Ми її називаємо по прізвищу? Це ім'я її, ну ладно. От максимально підходить. От, мені здається, мало пісні, мало у її дискографії пісень, які їй максимально не підходять. Мало. Ну ладно, можливо, є, але я не дуже знайома з її дискографією, особливо на початку, от ближче до наших часів я знаю більше її пісень, чи там якісь дебютні твори її. Тож, на цьому все. Ставлю я ці пісні. Напевно, поставлю дев'ять, дев'ять крапка... Ні, ладно, не буду закручувати. дев'ять морозив із з одинадцяти. Ну ладно, з десяти. Вот. десять. Я запуталась. Я ставлю ці пісні дев'ять морозив з десяти. Чому скажете не десять з десяти? Вона ж наче мені сподобалась, не знаю, от душа не лежить, знаєте. От наче прикольна пісня, проте, ну, не знаю, не тянеться мені сказати, що це десять з десяти. Як би це не звучало б зараз. Знаєте, тут можна вставити шматочок той.
like you can taste it one more time.
Ну, я ще хочу переслухати. От, щас буде. А, ні?
I know what you like, what's your type, what's your flavor, baby? I know how to make it right. Oh,
Вот. Все. А то я буду вічно її переслухувати. Все, дякую, що подивилися цю реакцію. Я сподіваюся повертати цю рубрику, тому що мені здається, я готова до когось щось нового створити в цій, в цій рубриці на своєму каналі. Звісно, я нічого толком не створила сьогодні, окрім того, що я послухала нову літню пісню. Проте, ладно, все, дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все, всіх цьому.